Навіть найвитриваліший автомобільний акумулятор не вічний. Хоч він і розрахований на роботу в умовах спеки, холоду та вологи, однак деякі технічні несправності можуть істотно скоротити його термін служби. Багато хто вважає, що достатньо усунути причину, і батарея запрацює як нова. Проте на практиці все залежить від того, як довго проблема залишалась невирішеною. У цьому відео розглянемо шість поширених технічних несправностей, які можуть вбити акумулятор значно швидше, ніж ви очікуєте. Корозiя – це поширене явище, що виникає через реакцію свинцевих клем акумулятора із сірчаною кислотою в електроліті. Утворений білий або зелено-блакитний наліт перешкоджає нормальному потоку струму між клемами та проводами. Це знижує ефективність заряджання акумулятора. Якщо ж корозiя накопичується між двома клемами, може виникнути слабкий постійний розряд навіть із вимкненим запалюванням. Якщо таку ситуацію ігнорувати, акумулятор поступово вмирає. Замок запалювання відповідає за подачу або припинення живлення різних систем залежно від положення ключа. Якщо контакти усередині замка зношуються або окислюються, живлення може не вимикатися повністю навіть після вимкнення двигуна. Це призводить до постійної витрати енергії системами, як от блоки управління, паливна система тощо. А іноді через несправність замка акумулятор не отримує належного заряду від генератора. Стартер, що вимагає надто багато струму при запуску двигуна, це справжній пожирач акумулятора. У старих авто стартер втрачає потужність, але все одно намагається викачати максимум із батареї. Повторні спроби запуску лише погіршують ситуацію. Окрім того, коротке замикання в соленоїді стартера може викликати постійну витрату струму, навіть коли двигун не працює. Генератор – це головне джерело живлення під час роботи авто, і якщо він несправний, акумулятор не заряджається. Причинами можуть бути зношення щіток або підшипників, поломка регулятора напруги, який або не заряджає, або перезаряджає батарею, ослаблений ремінь або коротке замикання. Через слабкий заряд у батареї починається сульфатація, кристали сірки осідають на пластинах, знижуючи здатність до перезаряджання. На перший погляд дрібниця – перемикач дверей, але якщо він несправний або коротить, він може не дати заснути електронним модулям авто. В результаті акумулятор розряджається, навіть коли машина припаркована і виглядає вимкненою. При цьому куполова лампа салону може не спалахувати, а от витік струму триватиме цілодобово.
Автолюбителі часто встановлюють сигналізації, сабвуфери, камери, автозапуски, але якщо це зроблено з порушенням, у системі виникає прихований витік струму або коротке замикання. Навіть якщо монтаж зроблено правильно, китайські блоки можуть вийти з ладу, викликаючи електричні збої. Такі дефекти важко діагностувати, адже вони не рідні для електросистеми автомобіля. Перш ніж змінювати акумулятор, варто перевірити не лише його ємність, а й провести повну діагностику всієї електросистеми. Стандартний тест не завжди покаже справжню проблему. В ідеалі потрібно робити діагностику навантаженням, тест стартера, генератора, а також перевірку на електричний шум. Це дозволить виявити проблему, навіть якщо на перший погляд усе виглядає справним. Своєчасне виявлення та усунення електричних несправностей не лише продовжить життя акумулятора, а й збереже від повторних витрат і непередбачуваних відмов у дорозі. Акумулятор не лише вершина айсберга, і якщо він часто розряджається, це справжня проблема. Найімовірніше, вона ховається десь глибше в електроніці. Не ігноруйте сигнали, перевірте машину повністю, і вона віддячить вам надійною роботою.